Зміни в українській армії. Тепер бригади об'єднають у військові корпуси. Про необхідність таких змін у війську вже тривалий час говорять бійці. Від початку повномасштабного вторгнення українське військо збільшується і потребує змін. Нині українська армія воює бригадами. Вони входять до складу оперативно-стратегічних та оперативно-тактичних угруповань ОСУВ та ОТУ, які відповідають за напрямки фронту. Ці структури створені на період Великої війни, однак їх мають замінити корпусами.
У порівнянні з дивізійною системою, коли у ворога є кількісна перевага, а зараз в зоні бойових дій російські окупаційні війська використовують майже 680 тисяч особового складу, кількість їх угруповання, і при цьому використовується дивізійна система управління, бригади не можуть повноцінно впоратись з основною задачею – це протидія такій великій кількості наступального потенціалу з боку ворога.
Нині в Україні у складі сухопутних військ вже 9, 10, 11 та 12 корпуси. Їх створили під час повномасштабного вторгнення. Також по одному корпусу є у ДШВ та ВМС України. Однак тут є проблема. Ці корпуси не воюють як єдине об'єднання. Бригади у їхньому складі розділені на різних напрямках фронту і перебувають під різним командуванням.
Тут питання злагодженості та взаємодії. Корпусна система управління значно змінює розстановку сил і буде тільки позитивно впливати на загальну систему управління військами і покращить нашу обороноздатність. А й також це покращить можливості ймовірних майбутніх контрнаступальних кампаній.
Армійський корпус об'єднує від 4 до 5 механізованих бригад. Особовий склад налічує близько 50 тисяч осіб. Командувати корпусом буде генерал-майор, начальник штабу та заступники. Це бригадні генерали. Президент України зауважив, що командирами обиратимуть перспективних військових із великим бойовим досвідом та сучасним мисленням.
На даний момент мова йде про створення і розгортання 20 корпусів. Тобто оці всі 114 бригад, окремі полки, батальйони, все це буде включатись, входити в структуру 20 корпусів. Корпуси будуть створюватись на базі командирів і на базі найкращих бригад Збройних сил і Національної гвардії України.
Створення корпусів в українській армії забезпечить організоване керування військами без прив'язування до територій та бюрократичних перипетій.
Бригади будуть скомплектовані як самодостатня одиниця, як корпус, де будуть і піхотні, і повітряні, і сил спеціальних операцій, ППО. Тобто це повністю буде Корпус, який може вести, ну, самостійно, скажімо так, бойові дії, йому не треба буде звертатися до інших бригад, до інших угрупувань, щоб там, а додайте нам трошечки безпілотників, а додайте нам трошечки артилерії. Він має повністю бути побудований там піхотний корпус, там корпус може бути бронетанковий, там танковий. Таке є в країнах НАТО, це не новина.
Відповідний план щодо модернізації української армії вже затвердили. За словами експертів, процес може тривати від 2 місяців і більше. Корпусної структури у війську – це переміщати бригади на лініях фронту під час навали ворожого війська. Каріна Шевченко, 5 канал.
Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Ви були на Харківщині, були в поїздці, допомагали військовим, як завжди возили допомогу. От, власне, що побачили? Цікавить зараз питання, зокрема, фортифікаційних споруд. Ми розуміємо складність ситуації, ми бачимо зараз все, що відбувається на фронті, десь можливо оцінювати трішки не, скажімо так, по цивільному, але от ваш погляд як фахівця, залученого до безпеки і оборони, що з фортифікаційними спорудами зараз на Харківщині?
Ситуація виглядає наступним чином. Що потрібно від фортифікаційних споруд військовим? Перше, їх наявність, друге, їхня якість. Тому що вирити навіть довгу траншею з відповідними вигинами, це не означає, що це є фортифікаційна споруда. Фортифікаційна споруда має бути відповідним чином обладнана, вона має відповідати потребам військових, які будуть захищати ту чи іншу зону відповідальності, і відповідним чином вона має бути готова для застосування. Тому що дуже часто ми бачимо ситуації, коли органи місцевого самоврядування за ті ділянки так званих фортифікаційних споруд, які б вони мали організувати, не несуть жодної відповідальності, тому що їх потрібно далі підтримувати в тому стані, який буде можливим для їхнього використання. Що стосується Харківщини, ще раз підкреслю, то до фортифікаційних споруд є дві вимоги. Перше – їхня наявність, друге – їхня якість. Щодо якості в мене залишаються відкритими питання. Щодо наявності, вони риються, вони є, але чи відповідають вони вимогам військових, будемо дивитися.
Пані Ірино, вас особисто постійно просять військові про реби і про техніку. І ви на комітеті про це постійно говорите. І ми бачимо там проблеми із закупівлями, але ми розуміємо, що третій рік війни закінчується ось.
І єдине, чого ми не розуміємо, чому цих ребів не вистачає по сьогоднішній день. Невже це така проблема налагодити їхнє виробництво, маючи величезну кількість заводів, пов'язаних там з виробництвом електроніки, науково-дослідних інститутів, кафедр, одним словом, багато є всього. А як це звести в кубу, щоб ми не були кожного дня свідками прохань від військових: дайте реби, дайте реби, дайте реби.
Ну, ви абсолютно праві, я підтримую ваше обурення, тому що дійсно виглядає так, що нібито і потенціал є, і можливості є, а коли у нас в уряді лебедь, рак і щука, то виглядає так, що забезпечити своє ж військо, свої ж сили оборони в необхідній кількості тим спектрів ребів, які сьогодні потребують Збройні Сили України, не виходить. Ви знаєте, вчора протягом дня в нас з колегинями з Іриною Геращенко, з Іваною Климпуш-Цинцадзе була унікальна можливість ознайомитися, як виробляється безпосередньо номенклатура, яка є потрібною сьогодні для сил оборони. І це не лише реби, а це в тому числі і бойова компонента. Я маю на увазі це і протипіхотна міна, і протитанкова міна, і інші підствольні снаряди, які є необхідними сьогодні. І ось ці унікальні виробництва, які функціонують, в яких, більше того, закуповують безпосередньо напряму, якимись абсолютно дивними і хибними способами, тому що ПДФО військових забрали в частини, і вони знаходять меценатів, які фінансують виробництво і забирають звітом та відповідну частину озброєння для виконання бойових завдань, які їм спускає ставка головнокомандувача Верховного, то з моєї точки зору не підтримувати ось ці малі виробництва, якість товарів, якість виробництва яких доведено, з моєї точки є зрадою, тому що замість того, щоб підтримувати власні малі, в тому числі, виробництва, які здатні забезпечити на певній ділянці фронту наших військових необхідним озброєнням для того, щоб вони мали можливість вчасно замінувати територію, тому що ми бачимо, дійсно, перед тим у вас був експерт, який розповідав про неможливість тій кількості людей, які спускаються бойові завдання, тримати лінію фронту в такій кількості, в такій протяжності. Да? Тобто не може один солдат там тримати лінію фронту в 50 метрів. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зробити мінування.
Якісне мінування, яке б не давало можливість цим малим групам ворога пробивати нашу оборону, закріплятися і розширювати зону свого впливу. Так ось цього мінування, яке є можливим із залученням використання вітчизняного виробника, на жаль, сьогодні не відбувається. Таке враження, що в нас вся машина Мінстратпрому спрямована, вибачте, на FPV, які, якщо і або там ДСТЗ, якщо і закуповуються, вже втрачають свою актуальність, тому що вже потрібно їх перепрошивати, допоки ось цей ланцюг постачання від закупівлі до безпосередньо солдата, який знаходиться на нулі, він вже втрачає свою актуальність. Тому ми втрачаємо час, ми втрачаємо можливість використовувати власні ресурси, власні сили людей, які є проактивними, які є патріотами, які вболівають, які виробляють, замість того, щоб постійно опинятися в чергових скандалах щодо дерибану державних грошей, чи то між Міністерством оборони, чи то між Агенцією оборонних закупівель тощо. Тому, з моєї точки зору, бажано всій виконавчій гілці влади сьогодні зосередитись на підтримці ось цього малого виробника, який здатний забезпечити той геп, ту дірку закрити, яку сьогодні не спроможно закрити Міністерство оборони через командування сил логістики.
Пані Ірино, дякую вам за це, за те, що тримаєте руку на пульсі, за те, що підтримуєте навіть принаймні в такий спосіб підтримуємо власного виробника, який працює на нашу оборону. Ірина Фріз була з нами, народна депутатка Європейської солідарності, членкиня комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки.